Скажіть, будь ласка, ось російська пропаганда інтенсивно також використовує в російських медіа слова «бандерівці» для конструювання от ворожого образу українців. Хоч у Росії, мабуть, не дуже розуміють значення цього слова. Запитаю вас, ось як українці змінили ставлення до, від початку війни до такої постаті, як Степан Бандера?
Дивіться, ставлення, взагалі ми маємо сказати, що найперше, що позитивно відбулося в Україні за ці роки, ми почали розуміти, за що воювала УПА. От я б почав з цього. УПА, Українська повстанська армія. Так? А, і це розуміння, воно почало складатися в Україні задовго до повномасштабного наступу, наступу росіян. Щодо Бандери, да, Бандера – це була постать, яка, скажімо, ну, розколювала Україну. Зараз, але знову ж таки, зараз е, ставлення стало скоріше позитивне, це п'ятдесят відсотків, так, п'ятдесят відсотків. Те, що це негативно, одинадцять відсотків, і, і позитивна, і негативна, каже дев'ятнадцять відсотків, так? Тобто зараз, порівняно з минулим роком, на дев'ятнадцять відсотків зросла частка респондентів, які позитивно оцінювали діяльність Степана Бандери. Але тут, як історик і як політолог, я б хотів би, я хотів би е, зробити, зробити е, застереження. Розумієте, Бандера насправді був дуже неоднозначною історичною постаттю. Так? ОУН пройшла дуже складну еволюцію. Ми з студентами про це говоримо цілу лекцію про еволюцію організації українських націоналістів. Е, ідеалізувати Бандеру теж не треба. Чому зараз зросло позитивне ставлення до Бандери? Тому що Бандера є символом спротиву росіянам. Ну так само, як він став символом спротиву, ну і полякам в тридцятих роках, в тридцять четвертому році було вбивство міністра внутрішніх справ П'єрацького, і Бандеру засудили до смертної кари тоді, так? А потім, ну, оскільки Польща все-таки там були якісь елементи демократії, а от, йому це замінили на тюремне ув'язнення, так? Але з тридцять четвертого року Бандера був спочатку у польській в'язниці, потім, а потім він фактично перебував в німецькому, в німецькому концтаборі, так? І він не керував війною в Україні, насправді. Насправді керували інші люди, Лебедь і Шухевич. Але сама постать Бандери, вона стала символом опору. І так само і зараз, коли люди кажуть, ми позитивно ставимося до Бандери, для них це символ опору росіянам, який був тоді і який є зараз. Ну, а е, якщо говорити про історію, то нам не треба ідеалізувати Бандеру, ми маємо його аналізувати таким, яким він був. І тут для мене є критерієм слова відомого дисидента, українського правозахисника Євгена Сверстюка. Це дійсно легендарна постать, ну він уже відійшов в кращий світ, але він сказав так: пам'ятники треба ставити не Бандері, а рядовому бандерівцю. Я розшифровую це, що мається на увазі, що не Бандері як особистості, бо ще раз, він був дуже суперечлива постать. А що таке рядовий бандерівець? Це рядові хлопці і дівчата, які пішли в українську повстанську армію захищати своє село і захищати, е, і, і думаючи про незалежність України. От, я б, наприклад, до цієї думки, я б, е, я б взяв її на озброєння, розумієте, що дійсно нам потрібно більше вулиць і, скажімо, пам'ятників, пов'язаних з діяльністю УПА. А, наприклад, в Польщі, ну, я на це звернув увагу дуже давно, у них, якщо ви пройдете там, а, ну, я переважно буваю в Варшаві, ну так і в інших містечках, всюди будуть пам'ятники. Тут загинули вояки УПА, тут був бій армії, о, вибачте, не УПА, а армії Крайової. Тут був бій армії Крайовими, Крайової з нацистами. Навіть на церквах є ці позначки, так? От у нас, наприклад, на, в Києві на театрі опери і балету, ні, зараз це називається Національна опера, так? Уже давно, мабуть, вже років п'ятнадцять є дошка, що тут на цьому місці, значить, загинув чільний діяч ОУН в боротьбі під час нацистської окупації. От нам потрібні такі речі. Тобто я б дійсно більше став пам'ятників не самому Бандері, а УПА, так, діячам Української повстанської армії і героям Української повстанської армії. Ну це я кажу як історик, як політолог, це моя точка зору. Ще раз, Бандера просто перетворився на символ. І тому позитивна оцінка його діяльності, вона якби, вона зростає. От в історії насправді було набагато складніше. Ну, а росіяни просто, вони ж все валять в кучу, да, і вони не хочуть в цьому розбиратися. Їм важлива, значить, російська пропаганда. І тут я б тільки сказав таке, що а, хто був головний колаборант Гітлера? Сталін. З тридцять дев'ятого по сорок перший рік це був союзник Гітлера. Так? І ми вже, я вже говорив про дані опитування, які показують, що українці це насправді вже розуміють. Росіяни ні.